Шановні бойові побратими, я вперше рад вас всіх бачити.
Плюс-плюс, конечно. Мазур там виграє. Це 20-та точка, можете в себе даже глянути.
Перш за все, хочу подякувати вам всім за ту нелегку працю, за ту тяжку працю, яку, відповідно, ту навіть неблагодарну роботу, яку зробили по вивільненню населеного пункту Нескучне. Пишаюсь вами, пишаюсь захисниками. Впевнений в нашій перемозі. Знаю, що роботи ще дуже багато. Ви повинні триматися один за одного, допомагати один одному і цінувати своє життя.
Тиша, тиша, на зв'язку.
Найдорожче, що в нас є, це людське життя. Тому, користуючись нагодою, я обіцяв вашому командиру, обіцяв пану Дмитру, що я зроблю все для того, щоб всіх може не вийде, да, але ми будемо до цього йти, щоб заохотити і подякувати самим найбільш кращим тих, хто проявився при вивільненні цього населеного пункту.
Як тебе обстановка? Плюс.
Відповідно, витяг з наказу Головнокомандувача Збройних сил України від 13 липня 2023 року номер 1545 за вірність українському народу і військовій присязі, особисту мужність і самовідданість, проявлену під час захисту державного суверенітету на територіальній цілісності України в умовах воєнного стану, наказую нагородити почесним нагрудним знаком Хрест хоробрих. Може, не по черзі буде те саме? Григорян
Ішхан Македонович.
Мишхан Македонович. Якщо десь якісь прізвище неправильно промовлю, вибачайте, будь ласка. Шонкін Владислав Сергійович.
Служу народу України.
Білоус Юрій Вікторович.
Відсутні 300.
300.
Ну, ми те саме.
Дмитро Богданович.
Шинка Валерій Сергійович.
Шишка, ну, штурмує сейчас. На штурм.
Пиріг Олександр Богданович. Юрченко Юрій Юрійович.
300.
Кравченко Кирил Іванович.
300.
Макеєв Дмитро Юрійович.
Служу народу України.
Шаламон Василь Володимирович.
На штурм.
Маляренко Дмитро Сергійович.
300.
Левушка Андрій Миколайович. Так, тримати. Сарбаш Валерій Володимирович.
Ну, да. Поїхали на позицію. Мінометчик наш.
Кумишев Роман Михайлович.
Кулешов.
Кулішов.
Ну что?
Вдовиченко Іван Євгенович. Так, а там машина звернулася.
Служу народу України.
Пошукаємо. Асатрян Радік Амурович.
Служу народу України.
Пишаюсь вами, пишаюсь вашими, скажімо так, заслугами, да? Впевнений в нашій перемозі, скорішій перемозі. Вам міцного козацького здоров'я, витримки, віри в себе. Слава Україні!